Всім привіт! Це відеогляд на фен для сушіння волосся потужністю 1500 Вт. Запакований одразу в дві коробки, зовнішня з тонкого картону, а вже внутрішня з більш міцного. Шнур настільки довгий, що обмотаний одразу в двох місцях. Показую, як виглядає фен з усіх сторін, та перейдемо до розбору кнопок. Загалом є дві швидкості та три температурних режими. Вмикаю першу та другу швидкість, 0 – це холодне повітря, одиниця тепле та двійка – це гаряче. При вімкненні швидкості, якщо ви хочете змінити з холодного на гаряче повітря, перемикаємо тут або ж затискаємо і утримуємо дану кнопку. Також фен має петлю для підвішування та гнучкий край. До комплекту входить інструкція та дві насадки-концентратори. Зараз заміряємо їх ширину. Маленька у нас виходить 6,5 та велика 8,5 см. Ширина ж самого фену складає 24 см, а його довжина 27. Фен вагою 742 грами. Насадки вставляються та знімаються не дуже легко, але, мабуть, то й добре. Вимірювати довжину шнура почну з цієї точки. 1 метр вже є, продовжую вимірювати далі. Другий метр також є, і загальна довжина шнура складає 2 метри і 25 сантиметрів. Тепер встановлюю таймер і перевіримо, скільки часу знадобиться, аби висушити волосся такої довжини. Одразу вмикаю другу швидкість та режим теплого повітря. Минуло вже 10 хвилин, я продовжую сушити далі. На таймері вже 12 хвилин, поки ставлю його на паузу, аби розчесати волосся та нанести на нього олійку. Натискаю на таймері «Продовжити» та досушую волосся холодним повітрям, оскільки після нанесення олії тільки таким і можна. Тож, аби висушити волосся такої довжини, мені вистачило 13,5 хвилин.